Привіт, друзі! І ви на каналі Туті Фруті. І сьогодні мені мама, ви не представляєте, що вона купила мені. Да, я вже скоро піду в школу, і мені мама не тільки все до школи, ну там багато чого, туфлі вообще красиві. Ну я не буду показувати, бо вам таке не інтересно, бо це буде довго. І мама мені купила такі нашийники, самі главні, самі главні. Тут ось ще є три таких. Ось ще такий стіч тут. І у мене тут такий стіч, я даже ним ходила в магазин. І ще тут був ось такий. Ось тут був такий чорний. І да, ви не представляєте, що мені мама купила. Да, це та сама бутилочка. Всі кажуть, що не можуть його відкрити і знайти його в магазині. Но я знайшла! Я знайшла! Я так мечтала всю-всю свою жизнь. Ну, оце свій нашийник теж мечтала. Ну не так мечтала, як оце. Це капець я мечтала. Ось дивіться, яке воно. Даже тут якщо така, отак нажати, і цей шарик должен лопнуть. Ну. Там ще кажуть, там якийсь ще внутрі є. Ну, якийсь шарик. Не, ну реально є там шарик якийсь, но я не чую, що він ну так було та все. Так, коротше, тут є така закарлючка, щоб отак його відкрити. Головне, треба так нажати, щоб вся кухня не була в цьому напитку. Ой. Так, як його відкривати тут? Так, оця штучка впала. Треба якось його тут отак. Чи як, коротше. Коротше, друзі, зараз я вам все переділаю, того що зараз, друзі, мама смотрит.